Дійсно, політична криза, яку ми сьогодні спостерігаємо, вона дає нам можливість і необхідність зробити висновки, що відбулося за два роки. А за два роки відбулося те, що амбіції окремих перших політиків країни, які сьогодні очолюють державу, привели до того, що ми замість того, щоб відроджувати економіку, замість того, щоб займатися відродженням промисловості, відродженням експортного потенціалу, збільшенням зарплат та пенсій, створенням сучасної інфраструктури європейської, про яку говорили і мріяли, євроінтеграції, ми прийшли до того, що сьогодні, на жаль, правляча коаліція розвалилася, розвалила роботу уряду, практично останніх півроку-рік зробили все для того, щоб, як в приказці, з такими друзями ворогів вже не потрібно. Завалили роботу уряду, завалили роботу парламенту. І, по суті, сьогодні ми маємо підсумком політичну кризу, з якої треба виходити через формування нової економічної політики. Ми сподіваємося, що хватить здорового глузду у двох фракцій, які збираються сформувати коаліцію, зробити уряд, який не піде через півроку знов в топку і не буде просто випуском пару. Ми очікуємо від вас, що буде чітка економічна політика на цих півроку. Але ми розуміємо, що без уряд без інших інститутів державного управління теж нічого не зможе зробити і навести до кінця порядок. Треба переформатувати парламент, зробити меншу в два рази чисельність комітетів, кожен з яких буде відповідати за міністерство. Треба врешті-решт зайнятися Національним банком, про яке партія «Відродження», наша фракція говорить вже півтора роки, що глава Національного банку не справляється зі своїми повноваженнями. Ви подивіться, до чого дійшла економіка України і національна грошова одиниця. Інфляція шалена. Обсяг грошей в економіці України скоротився на шістнадцять мільярдів доларів в порівнянні з мінус кілька років тому. І це показник роботи Національного банку. За цих останніх півтора роки з банківського сектору вийшло шістдесят п'ять банків ліквідовані, і вони втратили через їхню ліквідацію наші люди, фізичні особи, підприємці сім і два мільярди доларів України. Це майже двісті мільярдів гривень, за якими бігають сьогодні вкладники, не можуть позабирати. І в той же час уряд, Нацбанк на колінях лазять перед Міжнародним валютним фондом, щоб отримати одинадцять мільярдів. То про що ми говоримо? Заради одинадцяти мільярдів ви готові були і тарифи збільшувати, і економіку покласти, і цілі галузі економіки вирізати. І в той же час свій банківський сектор, який мав в своїх обсягах ці гроші і мав можливість забезпечити стабільність економічну і фінансову в Україні, загубили, поклали на лопатки. Тому ми вимагаємо ще раз поставити все ж таки на розгляд постанову Верховної Ради України про звільнення одночасно з звільненням цього уряду глави Національного банку України Гонтаревої, яка завалила економічну фінансову політику, і ми бачимо сьогодні, до чого це призвело. Тому вимагаємо поставити і проголосувати.